Шановні друзі, вітаю вас з великим праздником святих первоверховних апостолів Петра та Павла. Сьогодні ми споминаємо, згадуємо цих угодників Божих і прославляємо їх подвиги, які вони пронесли заради Христа і Його Слова. І сьогодні, якщо подивитись так на життя цих апостолів, чому церква виділяє саме їх, то ми побачимо, що за своє життя, все своє життя, свідоме, коли вони прийняли Слово Христа і своє серце послідувало за Ним, вони проповідували. Проповідували не тільки словом, але й ділом, своїм життям, своїми ділами, які вони творили кожного дня. І сам апостол Павел про себе так говорить, що які страждання я не претерпів, я був гонимий, мене били палками, мене били камнями, мене гнали, але я все ж таки йшов і проповідував. І ми бачимо, що апостола Петра також і схвачували іудейські церковні діячі. Ми бачимо, що його також кидали і в тюрму, його також гнали. І він, як і всі інші апостоли, проповідував Слово Боже. І їхньою проповіддю ми зараз маємо те, що про Христа знають всі. І в першу чергу ми прославляємо їх труди, якими вони просвітили нашу землю. Тому в сьогоднішній день я бажаю всім нам, щоб по молитвам святих апостолів Петра, по-перше, Господь дарував нам мир. По-друге, Господь просвітив серця кожного, щоб ми, як апостол, були твердими в вірі, як апостол Петро, і мудрими в проповіді, як апостол Павел, щоб ми могли, як і вони, бути проповідниками і трубою в проповіді Слова Божого. Допоможи нам, Боже.